Я вам передаю руку. В якому автобусі ваші всі документи і все, що є? Слава Україні! Слава Україні! Хлопці, ліворуч, там водичка, беремо водичку.
Дома. Мы дома, блин, господи. Лучшая земля в мире, реально.
Слава Україні, пане президенте! У нас все добре, стан здоров'я задовільний.
Героям слава!
Дякую вам і всій команді за те, що ви зробили.
Пане президенте, шановні українці, я безмежно вдячний за те, що нас повернули. Дуже вам дякую. Просто емоції переповнюють. Дякую вам від усього складу Збройних сил, від морських піхотинців, які захищали Азовсталь. Подалі я прийду до тями і скажу все, що маю сказати. Наразі величезне дякую вам, усій команді, всьому українському народу і людям, які приймали участь у нашому поверненні.
Як командир бригади 12-ї Національної гвардії України хочу подякувати вам особисто, вашій команді, Кирилу Олексійовичу Буданову і пану міністру, який знаходиться тут разом з нами. Прийде час, як сказали попередні, ми більше дамо інформації, більше розкажемо, а зараз емоції, переживання. І дякую, і хочу сказати слова вдячності нашим родинам, які переживали і нас чекали вдома.
Я хочу подякувати також всім захисникам України, які прямо зараз, прямо в цей день, прямо в цю годину виконують свої бойові завдання на бойових постах, які воюють за нашу Україну. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Важливо, щоб люди наші знали не просто наших героїв, ви повертали і ти, і Буданов, і всі інші, а те, що я бачив документи, що вони були приречені на смертну кару, багато з них, і те, що ви повернули їм життя. Я вітаю.
На війні немає повністю безпечних планів та операцій. Ти завжди ризикуєш. Головне усвідомити, чи прораховані всі ризики, чи пропрацьований план Б, чи віддався ти повністю цьому плану, який повинен поєднувати в собі виконання поставленої задачі та максимальне збереження життя та здоров'я особового складу. Можливо, саме тому війна – це мистецтво, а не наука, коли ти виконав поставлену задачу та зберіг максимальну кількість особового складу. Це і є вища планка управління військами. Тим більше, коли твоє рішення затверджено вищим військовим керівництвом. Слава Україні!